Друзі, всім вітання! Шведські тачки з вами. Отже, приїхав до нас нарешті легендарний автомобіль, по суті, Volvo X C шістдесят в другому своєму кузові. Це в нас, по суті, рестайл, дві тисячі сімнадцятий рік, четвертий місяць виготовлення. З другої половини сімнадцятого року вже новий кузов, третій пішов. <clears throat> Отже, автомобіль, е, четвертий місяць сімнадцятого року з пробігом сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Офіційна в нього історія обслуговувань. Останній заїзд в Швеції на Volvo Official сто вісімдесят сім тисяч. Також вже замінений ремень Г Р М був на сто шістдесят сім тисяч на Volvo Official. Є в нас, <clears throat> окрім сервісної книжки, також всі сервісні протоколи. Можна їх без питань перевірити, кинути запит на дилера і все підтвердиться. Отже, автомобіль в топовій комплектації з Summum, в дуже крутому такому темно-синьому, а може навіть темно-фіолетовому кольорі. Кузов повністю оригінальний, жодного підфарбовування по авто немає. Автомобіль має дуже круту комплектацію. В нього вісімнадцять, як бачите, преміальні диски. Е, резина, до речі, двадцять п'ятого року, новенька, Nokian. Крім того, в нас встановлена максимальна фара, яка могла бути, з функцією автоматичного ближнього та дальнього, і також є в нас вирізання на дальньому світлі. Е, є в нас всі асистенти. В автомобіля є адаптивний круїз-контроль Distronic, є асистент смуг, асистент сліпих зон Bliss в Volvo, City Safety, система, е, випередження зіткнень також присутня, повний безключовий доступ по авто. Також всі вікна у нас оригінальні. Задні вікна, е, мають оригінальний заводський напил. Дзеркала складаються. На даху є рейлінги. Кліренс у автомобіля двадцять два сантиметри. Більше ніж предостатньо. <clears throat> Безключовий на всіх чотирьох дверях. Е, на сто вісімдесят шість тисяч був зроблений сервіс по гальмам, замінені і диски, і гальмівні колодки. Також маємо знімний форкоп, є заглушка <clears throat> до нього. Кліренс превеликий. Зараз вам покажу стан днища сімнадцятого року автомобіль. М, не дуже я бачу так видно.
Ну, що зміг, то показав. Отже, в багажнику у нас металева сітка, оригінал Volvo. Також є у нас шторка, звичайно. По комплектації тут темна стеля. Стан багажного відділення шикарний. Є люк в спинках сидінь. Значить, тут у нас є шторка тканинна, також оригінальна. Знак і, звичайно, так, оце ми назад поставимо. І, звичайно, віддають шведи у нас комплект заклейки, піна з компресором, форкоп, відповідно, з ключами. І секретка присутня. Також віддали чотири звичайних болти. Якщо захочете, можете викрутити секретку, поставити звичайні. Дзеркала складаються. Зараз ще стан карт продемонструю і стан салону. Отже, Бліс, система сліпих зон. Салон в нас з преміальної шкіри напи з яскраво вираженими такими підтримками. Є електрика і пам'ять водійського сидіння. Сидіння зараз вам продемонструю на тому пробізі. Особливо бічні підтримки можете зауважити. Ну, можливо, їздив хтось дрібненький, але стан просто як в нової машини. Так, сюди ми ще повернемось. Отже, карта пасажира заднього. Позаду відчуття взагалі ніби ніхто не катався. Також у нас позаду є три підголівника, кріплення для дитячих сидінь, підлокітник є класний Volvo з таким органайзером. Підігріваються також всі чотири сидіння, включно з задніми пасажирами. Тут вихід розетки на дванадцять вольт. Помаленьку сонце до мене добирається.
Е, накладки є на порогах в комплектації з Summum. Машина виготовлена в Бельгії. Комплектація Summum, як бачите. Можете поставити на паузу, кому він код потрібен, але він буде і так в відкритому доступі. І перейдемо вже в сам салон. Е, значить, перейдемо з вами до салону. Думаю, робота двигуна нам мішати не повинна. Тут я вже розклав сервісну книгу. Отже, останній у нас сервісний протокол і книжці запис сто вісімдесят шість вісімсот вісімдесят вісім. Це у нас майже сто вісімдесят сім тисяч. Як бачите, оригінальний Volvo сервіс. Також на сто шістдесят сім було замінено ремінь Г Р М. Є оригінальна також наклейка там на двигуні. Всі попередні також є сервіси. Кожних п'ятнадцять тисяч заїжджала машина. І до них є всі сервісні протоколи офіційні. Значить, це у нас протокол сто вісімдесят шість вісімсот вісімдесят вісім. І покажу також цей попередній, при якому була заміна ремня Г Р М сто шістдесят сім сімсот дев'яносто два сто шістдесят вісім тисяч. Також є шведський номер, кому потрібен, хто знає, як перевірити. Так. І тепер перейдемо до функціоналу всередині. Отже, кермо. Кермо з підігрівом в такому стані. Управління тут адаптивним круїз-контролем на кермі. Тут управління підрульовим меню, дисплеєм цифровим. Є кілька видів цього дисплею, кілька дизайнів. Так, зараз ми сфокусуємось. О. Так.
Пробіг сто дев'яносто три тисячі на даний момент. Також тут в нас є в меню управління Webasto. У нас тут встановлений п'яти кіловатний Webasto. Можна прямий запуск йому робити, можна виставляти по таймерах. Це крута досить опція. Тут лічні налаштування екрану цього. Це у нас, по суті, зараз вже нам не цікаво. Отже, з асистентів я казав, що тут наявні всі можливі асистенти. Важіль селектора перемикання передач, підстаканники, є в підлокітнику вихід для ю ес бі, Bluetooth підключається. Отже, навігація також є штатна. Заходимо в налаштування автомобіля і вибираємо налаштування. Значить, тут бачите зараз все, що наявно в автомобіля. Поворотні фари, контроль дистанції, сліпі зони бліз, і ес пі, випередження зіткнень. Це у нас е, по місту до п'ятдесяти, захист від зіткнень, охорона в салоні і автоматичне світло. По медіа налаштуваннях одразу мій Bluetooth шукає, от такі в нас є можливі підключення до мультимедії. А також в автомобілі є точка доступу. В багажнику у нас тут є місце під сім-карту. Тут воно. І буде точка доступу в автомобілі. Е, отже, чорна стеля, дзеркала всі з автозатемненням. Є у нас Volvo On Call, також є кнопочка ес о ес виклику до допомоги. По суті, це всі опції, які були в салоні. Е, отже, друзі, також забув вам сказати, що є з автомобілем також другий комплект е, шин з дисками легкосплавними. Також вісімнадцять, сімнадцятого, перепрошую, оригінальні у нас диски сімнадцять Volvo і зимова хороша ще резина. Шипована, правда, у Volvo. Отже, кого зацікавив такий ціленький автомобіль, приїжджайте до нас на тест, ми біля Львова знаходимося, також огляд можливий на сервісі або підбір фахівцем. Всім гарного дня!